Е, два персонажа – Пістончик і Жаданчик. Ну, хто такий Жаданчик, харків'яни, я думаю, що знають. Пістончик – це Сергій Пістончик Прилуцький, український, білоруський поет-письменник. Бачиш кралечку, бачиш ясочку, бачиш ягідку, адідасочку. Чорнобривою, білолицею, по райончику ходить кицею. Не дивись на те біле личечко, бо за личечком тільки бичечка. Бо життя воно не без фокусів, не влюбляйся в гопницю, не закохуйся. Бо як у тебе всі друзі, гіпани та панки, а у гопниці і батьки гопники, і брати з сестрою гопники, і друзі гопники, і подружки, всі як одна гопанки. І від цього, від одиночества, мріє б дівка про вище общество, щоб тусити у клубі, суші ложкою, самбуку глушити літр за літром. От де жизнь, от де люди живуть, і сигарети, щоб тоненькі, з фільтром. А як зрадить же тебе гопниця, то до смерті вже не оговтиться. А вже зрадить, як вдарить ножиком, ні з письменником, ні з художником, ні з пістончиком, ні з жаданчиком, а з райончика та й з пацанчиком. А з райончика та й з пацанчиком, і з пацанчиком-уєбанчиком, і з баригою-комерсантиком, і з ментярою-ментозавриком, бо вони всі прилічні мальчики, а не ті твої неформальчики. Як запліднить яйцеклітиночку, то народить тобі дитиночку, а дитинка така ж, як мати, бикувата і гопувата. І раді, і, бо від бичечки, бо від гопниці, крім гопа, нічого не вродиться. Понаробить кавалків м'яса, шанувальників абібаса, і радій собі, здрасте, діточки, буду вчити вас лузгать сімочки. А на святочко прийдуть родичі, за здоров'ячко вип'єш водочки, обійми свою караокою, заспіваймо вдвох караоке ми, і прикончиш один бутилочку під алегрову і бутирочку, і потонуть на дні стаканчика всі дурні твої ідеальчики, і тоді тобі стане похуй все, не влюбляйся в гопницю, не закохуйся.